Вітаю вас в ефірі «Тема дня». Сьогодні ми поговоримо про системну реформу в юстиції. У студії Едуард Кольцов, начальник головного територіального управління юстиції у Тернопільській області. Вітаю вас, пане Едуарде.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, в юстиції триває системна реформа. Які зміни вже в дії?
Так, дійсно, Міністерство юстиції реформується як ніяке інше міністерство. Самими такими вагомими кроками керівництва міністерства це ліквідація районних управлінь юстиції як атавізму давно віджившої радянської системи і створення на базі районних управлінь юстиції Бюро правової допомоги. В чому суть Бюро правової допомоги? В тому, що працівники вказаних підрозділів будуть доступні до будь-якого жителя районного центру, села чи хутора. Громадянин зможе, приїхавши в районний центр, отримати весь спектр юридичних послуг, онлайн-сервісів, які надаються Міністерством юстиції. Це набагато спростить життя пересічного громадяна і те, до чого ми прагнемо, наближить державу до проблем простих людей.
А як відбувалося це раніше? Тобто, куди потрібно було звертатись громадянам?
Це відбувалося раніше дуже складно, тому що у функції територіальних районних управлінь юстиції не входило надавати громадянам ті чи інші послуги. І все було на паперових носіях через запити, відповіді. Ну, як кажуть, стара бюрократична система ще Радянського Союзу. Це все ми ліквідували, і тому з 1 вересня, коли запрацюють Бюро правової допомоги, будь-який громадянин зможе безоплатно отримати весь сервіс юридичних послуг.
А чим обумовлена актуальність цих реформ?
Актуальність обумовлена тим, що ми вибираємо самі кращі моделі європейських країн і Північної Америки, і це все систематизовуємо, дивимося, які з них отримують позитивний відгук в населення, і тоді вони перетворюються з пілотних проєктів в реальні справи, які, ну, як я казав, допомагають пересічним громадянам отримувати всі послуги, які вони собі забажають.
Ви говорите про пілотні проекти. От міністр юстиції анонсував початок декількох пілотних проєктів. Які ще проекти от є зараз?
От дивіться, на початку цього року ми запровадили такий пілотний проект, і він дуже гарно прижився. Це видача свідоцтв про народження безпосередньо в пологових будинках. Він, ну, дуже приємно, що Громадяни підтримали нашу ідею. Це було спочатку створено на базі пологового будинку другої міської лікарні. З червня місяця ми надаємо такі вже послуги на Замковій в перинатальному центрі. Крім цього, в кожному районному центрі є пологовий будинок, де так само з вівторка по суботу громадяни отримують свідоцтво про народження. Для чого це ми зробили? Для того, щоб молода мама переймалась проблемами своїми і дитини, і не як то кажуть, не відволікалася від материнської турботи про свою дитину.
Не відволікалась.
І щоб не ходила вона ні в ЗАГС, ні довідки збирати. Вона безпосередньо в пологовому будинку, наш працівник там чергує, здала документи і на другий день отримала свідоцтво про народження. Дуже гарна статистика. В нашій області 30% всіх свідоцтв про народження отримуються в пологових будинках. Звичайно, ми будемо прагнути до цифри 100%, тому ще раз звертаюся до жителів Тернопільської області, до молодих мам, до жінок, які скоро будуть народжувати діточок. Безпосередньо в кожному пологовому будинку ви маєте право отримати свідоцтво про народження дитини. Тому не встидайтесь і використовуйте цю можливість.
Тобто цей перехід відбувається поступово.
Ну, проблема виникає в тому, що не всі жінки знають, хоча ми всюди розвішали і наглядну агітацію, і оголошення, але я думаю, буде корисно ще це раз нагадати по телебаченню. Яка статистика, якщо цікаво, от в другій міській лікарні, в пологовому будинку з грудня 2015 року ми вже видали 321 свідоцтво про народження.
Так, наведіть, будь ласка.
В перинатальному центрі на вулиці Замковій, це з 15 травня ми започаткували цей проект, вже видано 46 свідоцтв. А по області, по пологових будинках, по районних центрах більше 500 батьків теж отримали. Я думаю, так, досить вагомо, і так наша область непогано йде по цьому напрямку.
Досить вагомий показник. Розкажіть, ми також маємо інформацію про електронний запис для реєстрації шлюбу. Як відбувається цей процес? Тобто, в чому він набув змін?
Це в чому заключається суть цього проекту? Що, наприклад, ви вирішили одружитися, так? І вам зараз не треба йти в міський, як раніше люди звикли казати, ЗАГС, туди не потрібно йти. Ви входите на сайт Міністерства юстиції, там є спеціальна така колоночка, запис для оформлення шлюбу. Ви таким самим чином, як записуєтесь в посольство закордонної держави на прийом, так само і там є вільні години, є день.
Ви відповідно мишкою нажимаєте, стрілочка, підтвердження, підтвердження. Там є навіть такий розділ, що ви можете подивитись зал урочистих подій, як виглядає, якщо ви, наприклад, записуєтесь на укладення шлюбу, навіть можете подивитися, як зал виглядає. Ви записались, на протязі того самого дня вам приходить підтвердження, що ваш запис прийнято, і буде вказано навіть ім'я працівника підрозділу, який буде займатися вашою справою.
Який буде?
Потім вже, коли ви безпосередньо прийдете для оформлення шлюбу, то тоді вже з собою просто принесете паперові документи. А до того часу немає ніякої потреби ходити там, оббивати пороги, стояти в чергах. Це, я рахую, революційний проект, і тому закликаю громадян ним користуватися.
А наскільки він дієвим став і коли, ну, якби вступив в силу?
Вступив з початку року, і за цей період вже 43 пари уклали шлюб за допомогою електронного запису. Звичайно, це мала кількість, тому прошу користуватися.
Я думаю, потрібно зважати на те, що люди інколи узаконюють свої стосунки в похилому віці, і, можливо, їм важко користуватись, тобто комп'ютерами і електронними базами саме.
Ви слушне зробили зауваження, і для того, щоб старші люди мали можливість використати всі електронні сервіси Міністерства юстиції, для цього і створюється бюро правової допомоги. В це бюро вони будуть обладнані робочими місцями з комп'ютерною технікою. Будь-який громадянин зможе прийти, сказати, що в нього виникла така потреба, що йому треба записатись в цей онлайн-сервіс, і наш працівник в бюро все введе, запише як.
Бюро буде функціонувати тільки у районних центрах, чи як воно буде?
В кожному районному центрі буде бюро, і в місті Тернополі воно вже фактично працює. У нас було в 3 районах регіональні центри, а зараз будуть з 1 вересня в кожному районі.
Це як окремий об'єкт, чи він прикріплений до...
Вони будуть як окремі об'єкти. Там буде керівник, заступник і декілька працівників. Будуть обладнані робочі місця, що дасть змогу громадянам, які не дружать з сучасною комп'ютерною технікою, там прийти і скористатись.
Полегшити?
Так.
Розкажіть, будь ласка, про електронний апостиль документів, які потрібно легалізувати саме за кордоном.
Дійсно, діє електронний апостиль. Він дуже актуальний для нашої області, тому що велика кількість наших громадян, ні для кого не секрет, працює за кордоном, вони там легалізовуються, отримують постійне місце проживання, одружуються.
І тому для цього всі документи, які видані на території України, їх потрібно апостилювати, підтвердити їхню справжність. Раніше як це відбувалося? Було дуже багато приватних організацій, які за досить велику суму бралися легалізовувати ці документи. Вони мали своїх людей в Міністерстві закордонних справ, в Міністерстві юстиції. Вони їздили, ці кошти там роздавали з посередникам, і простому громадянину дуже дорого виходило отримати цей апостиль. Зараз в будь-якому територіальному підрозділі реєстрації актів цивільного стану, в будь-якому районі в місті, в міському ДРАЦСі і навіть в нашому головному територіальному управлінні юстиції ми проводимо ці дії. В чому воно заключається? В тому, що ви звертаєтесь, приносите документ, наш працівник його сканує, документ відправляється електронною поштою на Київ, приходить через невеликий період часу підтвердження з Києва, і є відповідні розроблені печатки. На цьому документі пробивається печатка, і він рахується апостильований. Людині нікуди за межі свого міста, чи районного центру, чи обласного центру нікуди не треба їхати, нікого нічого просити. Це відбувається все в електронній формі і досить швидко, що дасть змогу людям і гроші зекономити, і час зекономити, ну і, звичайно, нерви зекономити.
Порівняйте, будь ласка, вартість. Ось скільки обходилося раніше і от як це зараз, тобто ціновий фактор.
Ну, зараз апостиль одного документу коштує 51 гривню. Раніше, я знаю, теж колись для матері оформляв ці документи, ще коли не працював в юстиції, то один документ десь виходив в районі 400-600 гривень. Є суттєва різниця, що 600 гривень, а що 51 гривня.
Суттєво. Чи поділяються вони на якісь категорії, тобто чи от вартість всіх однакова?
Всіх одинакова. Для фізичних осіб вартість всіх одинакова і підтверджується справжність будь-якого документу, виданого Міністерством юстиції. Це і довідка про шлюб, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження, про одруження. Ну, все, що ми видаємо, ми підтверджуємо.
Розкажіть, що у ваших планах саме на друге півріччя?
На друге півріччя у нас серйозні плани. Це, по-перше, відкриття по всій області Бюро правової допомоги з 1 вересня. Ну і саме такий революційний проект, який втілений в життя Міністерством юстиції, це створення приватної державної виконавчої служби. Всі ми знаємо і чуємо кожен день нарікання на державних виконавців, що не встигають, часу нема, дуже великий наплив справ і робота виконується неякісно і не в повній мірі. Тому було прийнято рішення про створення приватної служби виконавців. І теж десь в другому півріччі до кінця року воно повинно запрацювати.
Як саме воно буде відбуватись? В чому суть?
В чому суть, що людина буде мати змогу вибирати, хто буде виконувати рішення суду на її користь. Може звернутися в Державну виконавчу службу, а може звертатись в приватну виконавчу службу. В приватну виконавчу службу. Я думаю, що Це добре, тому що для людини є альтернатива, не монополізм держави в одному напрямку, а альтернатива. І це буде корисно, я думаю, буде більша ефективність виконання судових рішень.
Я дякую вам за розмову. Нагадаю, що ми спілкувалися з Едуардом Кольцовим, начальником головного територіального управління юстиції в Тернопільській області.
Дякую.
Це програма «Тема дня». Будьте в курсі актуальних подій. Побачимось.